Всім привіт! Сьогодні п'яте травня. Е, вечір, трошки вітряна погода, але сподіваємося, що вона трошки затихне. Таке трошечки пориви. Але, як на мене, то передпосівну обробку поля можна здійснити. У мене калійний е, гліфосат. І, в принципі, воно не дуже зелене, але от тут падалиця пшениці десь з'явилася. І трошечки, як придивлятися, то все ж таки бур'янець присутній, де-не-де він трапляється. Тому вирішили, як кажуть, заодно е, зробити і цю операцію. Адже основне ми приїхали е, оприскування здійснити по пшениці. Далі до неї перейду. Ну, а так як невеличкі пориви вітру, то вирішили, що е, накриємо все ж таки гліфосатом калійним. Орієнтовно одна літра препарату на гектар. Я гадаю, цього вистачить. А якщо не вистачить, то наступна обробка вже по вегетації сої, в принципі, забере все те пригнічене, яке, можливо, виживе. Попередник соя мустанг. І якщо все нормально, то також ми сюди посіємо знову сою мустанг, але, можливо, вже не сімдесяте міжряддя, а спробуємо тридцять п'яте. Але ця, це все буде вже під час посіву, там я більш детально спробую все е, оговорити. Ну, як бачимо, е, попередня, попередній сезон сої дав непоганий покрив. Тобто сама соя була досить висока, вегетативної маси достатньо. І, в принципі, ми її всю спостерігаємо ось на полі. Відкритого ґрунту майже немає. Е, і, в принципі, волога. Зараз ось трошки в поле зайду. І от бур'янець амброзія присутня. І от відкриваю отак ґрунт. І він у мене тут вологий. Вологий ґрунт. Тобто вітри, які зараз до нас прийшли, сонечко в нас цілий тиждень, можна, та не можна сказати, а цілий тиждень сонечко, то от такий покрив тримає вологу на місці. Тому наше закриття вологи, я рахую, набагато інтенсивніше за чорний ґрунт. Ну, зараз немає класиків, як іде пилюка, практично не покажу, але пилюки достатньо вже.
Рухаємося, ми все підвищуємо швидкостя. Поле, в принципі, дозволяє. Уже одинадцять кілометрів на годину, можливо, хтось так уже давно працює. Ну, а ми так невеличкими кроками все додаємо швидкість проходу агрегату і все убавляємо е, витрату робочого розчину. Зараз у нас е, буде десь орієнтовно сто літрів на гектар, швидкість одинадцять кілометрів на годину, тиск е, чотири одиниці по манометру і жовті ідекашки. Виходить все досить класно, заправок мінімальна кількість і виходить круто. Ну, я гадаю, що так потрошку-потрошку будемо рухатися все швидше і робочого розчину витрачати все менше. Як чуєте, вітер піддуває, але він в спину, то в принципі, ну як, трошки зноситиме, але в одну, в одну сторону. Ну і декашки при тиску четвірочка, гадаю, в принципі, невисоко штанги підіймаємо, то буде теж непогано. Зараз підійду до свого водовоза. Сьогодні приїхали ми з куб-, з трьохкубовою бочкою, адже збираємось ще, е, здійснити по пшениці. Та й, в принципі, наш, е, легковий причіп, е, трошечки не готовий, його треба дозібрати. Отака вже гарна пшениця тут в падалиці. Ось так приходиться нам боротися із шкідниками, і все одно, і все одно на поле трошечки вилазять. Не знаю, що їм не вистачає, дороги, розуму. А нам же ж тепер, щоб це поле, як сказати, обробити, потрібно пригнати всю техніку, блін, задискувати там чи плугом. Ну, коротше, цю яму убирати, оце все діло, діло прибирати, посіять і знову наривати. Бо по такому, ось зараз я так стану, я гадаю, цю, е, діагональну нерівну колію, можливо, і вам видно. Адже комусь треба все-таки проїхати же ж навпростець, адже, ну, дуже людина поспішає, мабуть, мабуть, у нього щось там сталося. Так, е, блін, їде автомобіль, зараз пилюки буде страшне. Ну, в принципі, от як по дорозі, так і в полі, в класичному, пилюки буде ось. Ну, він притормозив, відповідальний водій. Пилюки, бачимо, летить. Підіймається пилюка.
Так, на одне поле у нас вийшло наступне. Був використаний ось такий препарат ка ес п'ятсот, гліфосата калійна сіль п'ятсот грам на літр. І, в принципі, в такій самій кількості діючої речовини ми використали і іншого препарату. Ось такий у нас ще є. Ось отак, тотал К. Так само ось у формі кислоти п'ятсот грам на літр. Ну, буде цікаво, в принципі, порівняти, чи буде різниця, чи ні. Забарвлення них однакове. Спочатку ми перший раз користуємося калійною сіллю, то вона кольором, як так званий тосол, має голубенько-синє забарвлення. Перший раз це здивувало, реально здивувало, але вже як відкрили цю каністру, побачили, що, мабуть, це притаманно цим препаратам, щоб було таке синє забарвлення. Так, ми зараз доробимо цим препаратом і перейдемо на пшеничку. Там включуся, також декілька слів озвучу. Всім поки що до зустрічі.